У Львівській області в Стрийському районі був зареєстрований спалах гострої кишкової інфекції серед відпочиваючих в одному з дитячих таборів. Власне, ми говоримо про те, що п'ятдесят п'ять людей, з них двоє дорослих, п'ятдесят три дитини, звернулися по медичну допомогу, їм був встановлений діагноз гостра кишкова інфекція. При лабораторному обстеженні біоматеріалу від хворих був виявлений норовірус. Власне, також норовірус був виявлений з кулера для питної води, яку використовували діти для пиття. Таким чином, причина спалаха є норовірус, фактор передачі вода з кулера, вживаючи яку діти інфікувалися. Що таке норовірус? Це різновид віруса, який викликає гострі кишкові інфекції з коротким періодом від моменту вживання до початку перших клінічних симптомів. Симптоми – це підвищена температура тіла, нудота, блювота, біль в животі, частий рідкий стілець, пронос. І дуже часто виникає так звана діарея мандрівників, яку викликає норовірус. Тому, власне, в цьому таборі діти, які третього числа заїхали на відпочинок, вже четвертого відчували ознаки хвороби, і більшість з них п'ятого була госпіталізована. Станом на сьогодні табор не функціонує, вживаються заходи щодо ліквідації наслідків. Загалом норовірус є стійким вірусом як в навколишньому середовищі, так і стійкий до дії певних дезінфекційних заходів. Що ж зробити для того, щоб мінімізувати ризики інфікування? Ну, в першу чергу, це ж знов миття рук перед вживанням їжі, після відвідування санвузлів, після того, як ми повертаємося додому з якихось прогулянок, приміщень чи з громадського транспорту. Також вода повинна бути гарантованої якості. Що таке вода гарантованої якості? Ми повинні вживати для пиття або бутильовану воду, або водопровідну воду, але яка пройшла термічну обробку, тобто після кип'ятіння. Якщо ми вживаємо воду з невідомих джерел, з річок, на жаль, ми завжди ризикуємо інфікуватися різноманітними мікроорганізмами, які там можуть бути. Стосовно продуктів харчування, ми повинні дотримуватися технології приготування страв, зокрема термічної обробки, проварювання, просмажування, протушування. Для чого, якщо в сировині є якийсь збудник, температура висока може його вбити. Ну і, звичайно, дотримання чистоти на кухні, гігієна поверхонь, миття посуду. Це також є вагомі чинники, якщо це правильно робити, то можна уникнути інфікування різноманітними збудниками, в тому числі норовірусу.